Всім добрий день. Зробив ось віялку таку для насіння, для гарбузового, щоб калібрувати. Моторчик. Зараз подивимося. Оце ці три фракції, ці всі на посів. Це вже тут пустувата, пустувата і ще пусте. Що там відходи? Ось таке насіння. Я ще трошки сипну. Оце буде на посів йти. Оце на посів. І оце. Ну це ще раз перепущу, щоб ще з його одібрати. А то все, всі три відходи. Ну ось що тут у третьому мішку. Зараз руку закладу. Ще разок його перепущу. Ось що в другому. Кому цікаво, звертайтеся. Будемо говорити, будемо домовлятися. Ось в першому. Так, все, короткий обзор зробив. Все, всім до свидання, мирного неба.